Віднині у місті запрацював туристичний портал lviv крапка travel. На відміну від решти міських сайтів, цей дає вичерпну інформацію, де зупинитись, випити смачної кави та хмільних напоїв, як і чим ліпше дістатись до міста та що можна і варто подивитись, навіть за безцінь. Знайти той чи інший об'єкт допоможе детальна карта зі спеціальними позначками.
Такими поняттями, як кава у Львові і пиво у Львові, фактично жодне інше місто не може похвалитися. А в нас на сайті можна знайти інформацію, де можна випити смачної кави і доброго пива. Як на мене, це досить, досить непогана фішка.
З адресами.
З адресами, з телефонами.
Львів Тревел – це такий собі мікс найцікавіших сайтів світу, які моніторили починаючи з березня.
Використовували ідею, нам дуже сподобалось багато графіки а, і світлого такого фону, це є а, сайт Австралії. А, дивилися а, сайти польських міст, звідти ми більше, ну, не запозичували, надихалися структурою, та? Тобто дизайн ми більше вже самі щось придумували.
Нині сайт працює двома мовами – українською та англійською, та згодом матиме ще три.